Зрив запланованого на травень візиту президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана до США міг бути спричинений розбіжностями через підготовлену е, турецьку військову операцію на півночі Іраку і очікуванням економічних поступок Анкарі з боку Вашингтона, що не справдилися, пишуть ЗМІ. Ну, взагалі-то цю ситуацію в комплексі хотілося б розглянути, е, тому що ми розуміємо, планувалась певна зустріч Путіна, який би приїхав в країну НАТО після повномасштабного вторгнення. Тут ми бачимо, що ця зустріч, вона відтерміновувалась, і на кінець ми побачили, що все ж таки поїде Ердоган до Сполучених Штатів. Ну і маємо от цю новину в цій всій конструкції. Що відбувається, хотілося б запитати.
Плани лідера Туреччини змінюються, динамічні, не більше і не менше. Насправді, на сьогодні ми можемо з вами говорити лише про ту роль, допустимо, яка нас цікавить з позиції Туреччини, да, яку вона відіграє в питаннях, які стосуються чи врегулювання війни на території України, чи, допустимо, в торгово-економічних відносинах, які так чи інакше на сьогодні для України є пріоритетними, оскільки проходять через протоку Босфор, яка контролюється відповідно Турецькою Республікою. Ну, судячи з усього, для нас на сьогодні в питаннях врегулювання роль Туреччини не є настільки принциповою, тому що двосторонній формат комунікації, хоч і Володимир Олександрович на нього посилається як на позитивний досвід в питаннях зернової угоди, де присутня була як посередник Туреччини і Організації Об'єднаних Націй, він не є пріоритетним в силу того, що ми очікуємо зустрічі в Швейцарії. Це раз. Друге, ну, те, що стосується торгово-економічної угоди і безпеки взагалі на Чорному морі. Ну, станом на сьогодні Туреччина дотримується конвенції Монтрьо. І, наскільки я розумію, ми не знаходимося зараз десь на порозі е, якоїсь проривної угоди, яка б стосувалася там нових трьохсторонніх домовленостей по використанню акваторії Чорного моря Україною, Росією і під гарантіями Туреччини. Тому тут теж якось поле для маневрів обмежено. З приводу візиту Ердогана в Сполучені Штати, ну, в той момент, чи тоді, коли з'являлася інформація про те, що він відкладається, цей візит, ну, вказували на ключову проблему. Це не стільки було питання там військової операції в Іраку, чи, скажімо, в Сирії, чи ще десь, де Туреччина планувала проводити цю операцію. Це було питання, яке стосувалося так чи інакше Ізраїлю і, відповідно, операція, яку Ізраїль розпочав в секторі Газу, що фактично, ну, після голосування в Конгресі за пакет документів, пов'язаних з наданням допомоги Ізраїлю в військовій сфері, скасування візиту Ердогана в Сполучених Штатів є демонстрацією з боку Ердогана того, що він залишається відданим арабському світу і, відповідно, ну, не може здійснювати візит в період, коли сторона, яка його приймає, надає допомогу Ізраїлю в фактично знищенні там арабського населення. Така інтерпретація теж мала місце.
Ну, а далі ми можемо з вами нашаровувати, в принципі, будь-що. Тобто інаугурація, Путін не здійснює міжнародні візити до моменту там складання присяги, там, інаугурації і так далі. Путін готується до зустрічі з Сі, Сі готується до зустрічі з Макроном. І на фоні цього всього десь випадає Туреччина. Але мені здається просто, що ну, зараз той етап міжнародної комунікації в питаннях, які стосуються України, які ну, не передбачають якоїсь лідируючої ролі саме Турецької Республіки.
Угу. Добре, тоді хотілося б зрозуміти, що от пан Блінкен зараз робить. Він їздить по світу і домовляється, можливо, десь звіряє годинник, можливо, десь коригує годинник союзників, не союзників, а ну, інших країн, до яких він приїздить. Був в Пекіні. Тепер повідомляє нам видання Bloomberg, що Блінкен прямує до Саудівської Аравії під час останнього візиту на Близький Схід. Там будуть обговорювати цю складну ситуацію, як запобігти, безпекові різні моменти, які стосуються сектору газу і так далі, і тому подібне. Що в цьому контексті проглядається?
Ну, давайте, да, звузимо географію його візитів, да, до двох тем. Ну, дві, дві теми – це питання, допустимо, війни, яка продовжується на території України, і, допустимо, питання, які стосуються Ізраїлю і, скажімо, можливого, можливого досягнення домовленостей про перемир'я на шість тижнів, а далі, ну, з відповідним скасуванням військової операції в населеному пункті Рахал, по-моєму, якщо я не помиляюся, да, про це зараз пише західна преса, і з подальшим виходом в цілому на домовленість, яка передбачає фактично утворення двох держав. Да? Ну, з однієї сторони, з однієї сторони, якщо ми беремо питання України, Саудівська Аравія, попри її важливу посередницьку роль, і в тому числі непогані комунікації, які вона надає можливість проводити на своїй території, де, власне, відбувалася зустріч радників, які організовувала українська сторона на чолі там з Андрієм Борисовичем Єрмаком, да, вона відіграє ще й ключову роль станом на сьогодні в, скажімо, такому об'єднанні, такому картелі, який називається ОПЕК плюс, плюс за рахунок Росії. Якщо ми дивимося на, скажімо, характер візитів Блінкена, який покликаний обмежити економічні можливості Російської Федерації щодо ведення війни, то перший візит, який був здійснений в Китай, він стосувався, ну, принаймні з офіційних промов, які звучали зі сторони Блінкена, він стосувався вмовлянь китайської сторони припинити торгово-економічні фінансові операції з Російською Федерацією. Ну, а другий візит, як послідовний і логічний, який прямує в напрямку Саудівської Аравії, він стосується, скоріш за все, скоріш за все, предмету безпосередньо торгово-економічних відносин, а саме угод, які існують між саудитами і Російською Федерацією щодо скорочення видобутку і, відповідно, експорту нафти. Можливо, можливо, Блінкен вважає, чи хоче, чи прагне того, щоб, допустимо, країни ОПЕК плюс на певний період часу, ну принаймні до осені, до завершення осені поточного року, як мінімум не знижували обсяг видобутку, а в ідеалі трошки навіть його наростили. Для чого це? Ну, очевидно, при ціні нафти Brent в дев'яносто доларів хотілося б, щоб вона була під час виборів трошки нижчою, що дозволить знизити інфляційний тиск, ну і відповідно знизити для нас як побічний ефект, це, скажімо, знизити нафтогазові доходи Російської Федерації. Чи вдасться йому вмовляннями досягти відповідно, ну, відповідного просування і успіху? Ну, я маю глибокі сумніви з даного приводу станом на сьогодні, тому що все-таки, ну, доволі специфічні відносини у адміністрації Байдена і в наслідного принца. Дещо кращими були відносини в наслідного принца і в адміністрації Трампа. І водночас, водночас тут з точки зору безпеки інша складова, да, в якій, в напрямку якої може рухатись Блінкен, це з прив'язкою до Ізраїлю. Уже відбувалася поступова спроба налагодити відносини між Ізраїлем і Саудівською Аравією. Ну, Авраамові угоди, які ініці... які ініціювалися ще, ще паном Трампом, фактично запрацювали, тобто арабський світ почав поступово вступати в сіоністським, сіоністською країною, якою є Ізраїль, да, в певні відносини дипломатичного характеру, ну, але цей процес був не завершений. Ми бачимо, що арабські країни, ну, намагаються максимально дистанціюватися від всього того, що відбувається на рівні Ірану і Ізраїлю, від взаємних загострень, взаємних ескалацій і так далі, і так далі, і так далі. Плюс, ну, треба розуміти, що ключовим постачальником військової техніки до Саудівської Аравії, да, в тому числі систем Петріот, бо Саудівська Аравія наряду з Сполученими Штатами є країною з найбільшою кількістю систем Петріот, є саме, ну, постачальником є Сполучені Штати для Саудівської Аравії. Тому обговорювати, власне кажучи, є що. Від мирного врегулювання на Близькому Сході, якщо до цього наближаються сторони, до, скажімо, участі і ролі Саудівської Аравії в питаннях, які стосуються економічних важелів, з допомогою яких Росія продовжує ведення війни. Питання знаходиться дуже в простій площині, що запропонує Блінкен. Тобто вимагати чи просити тут є що.
Угу.
І Саудівська Аравія є суб'єктом, який може частину питань так чи інакше вирішити, від якої регіональна безпека так само залежить, як сам, як і від Об'єднаних Арабських Еміратів. Але коли ти про щось просиш, треба щось і пропонувати. Тобто арабський світ давно продемонстрував уже Сполученим Штатам ще років два тому, що він, ну, доволі непогано відчуває себе і свою важливість як в регіоні, так і в світі в цілому, для того, щоб уже перестати просто виконувати вказівки. Ну, от, і тема шантажу, там, типу, ми будемо накладати санкції чи на кораблі, чи на, чи, власне кажучи, на фінансові корпорації, вона вже не так, щоб сильно працює як інструмент. Ну і плюс треба розуміти, що Саудівська Аравія має непогані тісні відносини з Китаєм в рамках БРІКС, в якій вона інтенсивно залучається.
Угу.
Також чекав на нашу зустріч, аби зрозуміти, що і як в цю конструкцію вписується історія з Міжнародним кримінальним судом і потенційним переслідуванням Нетаньяху. Я нашим глядачам нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд, ну, може або готовий видати ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю а, за ту ситуацію, яка безпосередньо в секторі Газу відбулася, і не тільки на нього, я так розумію, вище військове керівництво, політичне. Е, ну, давайте ви просто почнете відповідати, а я вже додам інші питання, які в мене будуть з'являтися.
Ну, давайте почнемо. Знаєте, тут е, цікаві, цікаві паралелі з точки зору суспільного сприйняття, то, тому що останнє повідомлення знакове по відношенню до політичного лідера іншої країни з боку Міжнародного кримінального суду стосувалося Путіна. А тут виходить якась така ситуація неоднозначна для стороннього глядача, де, де Путін, де Нетаньяху, начебто Ізраїль жертва, а Путін агресор.
Угу.
І що ж це, що ж це суд робить? Суд має бути для злочинців, а не для всіх. Хоча насправді принцип якраз інший, що е, злочини, які вчиняються в ході військових конфліктів, злочин проти, скажімо, злочини агресії, да, назвемо їх так, вони, ну, не ділять світ на хороших і поганих. Якщо ці злочини з точки зору закону і з точки зору права вчиняються, то неважливо, президентом чи лідером якої країни є той, хто їх вчиняє. Головне, щоб вони дійсно містили ознаки складу злочину, який доводиться. І судячи з усього, прокурори Міжнародного кримінального суду вбачають в діях чи військового керівництва, чи безпосередньо політичного керівництва Ізраїлю ознаки злочину, які переслідуються безстроково на міжнародному рівні і незалежності від того, ратифікований Римський, Римський статут чи ні. Ну, власне кажучи, от і все. Тому е, ми ж не можемо з вами...
Тоді таке питання.
Да-да.
Тоді таке питання. Прокурори в діях Росії не вбачають ознаки нічого, в принципі, ніяких там ознак немає?
Ну, давайте ми з приводу Нетаньяху дочекаємося повідомлення про склад і зрозуміємо, про який характер злочинів мова йде.
Так.
Да? Тобто і по, про які об'єкти. Можливо, мова йде про, скажімо, медичні заклади, які, ну, зазнавали бомбових ударів. Можливо, там справа йде, допустимо, ну, в гуманітарних питаннях, ті, які не ставали надбанням широкої громадськості, чи не обговорювалися в медіа, чи відео яких не, ну, не оприлюднювалось, але фіксація цього злочину відбулася. З приводу Путіна ми ж знаємо повідомлення, да? Те, де можна було підтвердити його причетність, а саме указ, який стосується е, усиновлення фактично осіб, ну, осіб неповнолітніх, малолітніх дітей, він його легалізував шляхом підписання особистого указу. А як наслідок, ну, фактично закінчив чи сформував склад злочину. По всіх решта обставинах, ну, наскільки я розумію, у нас збір доказів продовжує мати місце і збиратися. Але ну, ми так чи інакше будемо крутитися в питаннях, що Ізраїлю, що Російської Федерації, Міжнародного кримінального суду, що вони здійснюють переслідування лише тих осіб, які знаходяться фізично в межах їхньої доступності. Фізично в межах їх доступності, я думаю, що ні Путін, ні Нетаньяху найближчим часом не з'являться. Ну хіба би у випадку, якщо дійсно перемир'я, перемир'я якесь буде укладено, ну, з Хамасом і Ізраїлем, і відбудуться політичні процеси, пов'язані з відстороненням Нетаньяху від посади, з ним розбереться його національна Феміда, в якої є, ну, так чи інакше теж претензії чи підготовлені документи щодо повідомлення про підозру по відношенню до Нетаньяху. І скаже, ви знаєте, а ще от і Міжнародний кримінальний суд вас переслідує, то може ми в Міжнародний кримінальний суд вас видамо. Але враховуючи те, що Ізраїль не ратифіковував Римський статут, юрисдикцію суду він не визнає, то я думаю, що він з Нетаньяху буде намагатися впоратись самостійно. Ну а про Росію, я так думаю, що ми тоді, коли буде готуватися вже саміт в Бразилії, по-моєму, це Велика Двадцятка, да, в Бразилії повинна відбутися в поточному році, от тоді ми знову згадаємо про те, що а як же ж буде Бразилія приймати Путіна, якщо Путін знаходиться в розшуку? І потім будемо гадати, чи приїде Путін, чи не приїде, чи видасть його президент, чи не видасть. Ну і потім трошки розчаровуватися, але таке життя.
Все ж таки, пане Андрію, хочу, щоб ми з вами покритикували Міжнародний кримінальний суд, тому що є багато причин. Якщо навіть порівнювати от те, з чого ви починали свою відповідь, що от як взагалі світу сприймати все це, тому що там от Путін, Нетаньяху, і ви правильно зазначили, де один, де другий, і де рівень відповідальності. Але все ж таки до Путіна застосували цей ордер на основі викрадення дітей. Тобто про війну там нічого не було, і про якісь а, масові страти, геноциди і так далі, тому подібне. І навіть якщо не брати, наприклад, Нетаньяху і Путіна, а брати, от, наприклад, вони ж кажуть там, міністр оборони Ізраїлю, або там, хто у них найголовніший в Цахал, на Шойгу щось нічого не виписано, навіть і близько. І виходить, що третій рік війни, стільки жертв, удари по цивільній інфраструктурі, по людям. Я от пам'ятаю той випадок, коли ракета вбила маму з дитиною, яка гуляла. І тут Міжнародний кримінальний суд взагалі щось нічого не знаходить. Навіть, знаєте, ну хоча б ми ж навіть зараз посилаємося на статтю, навіть немає ніяких статей, про які журналісти з кимось спілкувались в Міжнародному кримінальному суді, і виявляється, що там все ж таки цей процес іде, нічого і близько схожого нема. А тут Міжнародний кримінальний суд достатньо швидко знайшов всі аргументи, всі ситуації, вочевидь, виявив їх в секторі Газа якось. В Україні не виявив, а там виявив. І, ну, це, мені здається, той факт, який досить сильно може світ поділити.
Та ні, світ не поділить е- і нічого, власне кажучи, не зміниться. Я чого не підтримую риторику обурення чи емоційних схожих паралелей, та які ви привели. Це проста риторика, але яка не змінює абсолютно нічого. Е- ми обурюватись в себе всередині країни можемо скільки завгодно. У, апелювати до несправедливості всього того, що нас оточує. У нас війна на території відбувається, і це до біса несправедливо. Але, на жаль, світова спільнота якось не так, щоб сильно на третьому році війни ми могли б сказати, що об'єдналася довкола України і вирішила Путіна придавити з точки зору справедливості, так як це було, ну, допустимо, з Муаммаром Каддафі. Немає цього. І для це, і для цього є тисяча і одна обставина, які фактично є в тому числі ядерним боєзапасом Російської Федерації. І скільки б ми з вами про це не говорили, про те, як несправедливо вчиняє Міжнародний кримінальний суд, він по-іншому вчиняти не буде на догоду нашим з вами побажанням.
Але хотілося б зрозуміти, чому.
Ми бачимо з вами... Та немає різниці чому. Ну, насправді немає різниці чому.
Як немає, є.
Ми з вами, ми з вами не є прокурорами Міжнародного кримінального суду і не володіємо матеріалами. Ми володіємо інформаційними повідомленнями. Інформаційні повідомлення містять ту форму інтерпретації дійсності, яка відповідає сьогоднішній ситуації в ЗМІ, яку треба висвітлити саме ось так. Відповідно, коли Міжнародний кримінальний суд починає збирати докази, збирати докази, він фіксує факти нанесення ударів, він фіксує факти завдання шкоди, він збирає доказову базу в конфлікті чи війні, яка продовжує тривати. Далі йому необхідний інструментарій для того, щоб зібрати докази про те, що ну, вказівка на нанесення відповідного удару була, скажімо, надана таким-то військовим політичним командуванням, чи Герасимовим, чи Шойгу, чи, допустимо, Лавровим, чи безпосередньо Путіним. Якщо у них немає підстав для того, щоб безпосередньо повідомляти про підозру відповідних осіб, то вони цього робити і не будуть. Тим паче, вони здійснюють кримінальне переслідування щодо ну, найвищих службових осіб країни на рівні міністра, на рівні військового командування. І не інакше. Всі інші, всі інші суб'єкти – це суб'єкти, по відношенню до яких може бути створений, допустимо, там, договірний трибунал. І ми теж на третьому році війни знаходимося в процесі його інтенсивного створення. Без укладеного договору і без розуміння того, за яким законодавством буде здійснюватись переслідування. А воно важливе для нас з точки зору заочної форми засудження. Бо, підкреслюю ще раз, Міжнародний кримінальний суд здійснює переслідування тільки щодо тих осіб, які фізично знаходяться в його розпорядженні. Якщо Путін туди не попаде фізично, то і суду над ним в Міжнародному кримінальному суді не буде. А є тільки ордер на затримання і доставку.
Тому, знову ж таки, обурення і апеляція до чого? До кого ми можемо апелювати про те, що цей суд чи, допустимо, прокурор діє не так, як нам би хотілося? До міжнародної спільноти. У нас до міжнародної спільноти претензії, починаючи з трибуналу, з початку війни, неналежної фінансової допомоги, неналежної військової допомоги, пасивності в частині передачі заморожених активів, пасивності в частині передачі ракетних озброєнь, систем протиракетної оборони. Ну, у нас їх, ну, типу, багато. І чи переважна більшість із них знаходиться з точки зору пріоритетів життєдіяльності нашої країни і кожного окремого громадянина значно вище, ніж юридичні процедури, пов'язані із заочними процесуальними діями по відношенню до Путіна, який сидить в Росії і, типу, якось не збирається так, щоб в Нідерланди кудись полетіти. Тому і діалог, розумієте, він може бути юридичним, змістовним, але тоді, коли ми володіємо матеріалами. Ми матеріалами не володіємо. Значить, далі ми переходимо в емоцію. А якщо емоцію не можна скерувати ні в який конструктивний напрямок, ви просто себе накручуєте. Ну, а раз ви себе накручуєте, то, ну, ви ж до конструктиву все рівно не дійдете, бо ви обмежені в можливостях. Тому от це справа політиків, які виступають на міжнародних майданчиках, здійснюють міжнародні візити. Це справа нашого генерального прокурора, міністра юстиції, ну, які можуть виходити і, напевно, роблять це в, скажімо, марафоні «Єдині новини» чи інших загальнодоступних майданчиках, да, чи на прес-конференціях. І от ці питання можна адресувати їм. Яким чином вони досягають того, чого прагне український народ. І якщо вони не досягають цього, то пояснюють чому. Ну, бо вони ж обізнані в безпосередній комунікації з Міжнародним кримінальним судом, з якими проблемами він зіштовхується. От, власне кажучи, суб'єкти, які володіють інформацією, їх прошарок вузький, але їм питання такі не задаються. А все решта – це емоційне обурення. Ну, я ж кажу, у нас достатньо приводів для обурення, так що, ну, власне кажучи, не сильно тішитись.
Ну, ми з вами, знаєте, не в суді, ми не розглядаємо матеріали справи, тому, в принципі, я думаю, ми в тій площині знаходимося нашого впливу, де ми, в принципі, маємо право говорити, засуджувати, і е, вплив цих дискусій не можна, знаєте, якось так недооцінити, тому що, ну, копійка до копієчки, знаєте, якщо ми завжди там будемо говорити, ну, що ми там скажемо, ну, та, несправедливо. А якщо ми, ну, мені здається, не будемо докапуватися до суті, чому, як, хто за це відповідає, тому що от ми говоримо про світ, який повинен бути справедливим, про вчинки і їх результат, і відповідальність, і вказуємо, що неважливо хто, от Нетаньяху там зробив якісь певні речі, нехай відповідає. Та нехай відповідає, без питань. Але коли ця, ця відповідальність вибірково визначається, то, ну, це вже якісь орловські справедливість така, яка, в принципі, і не класифікується так.
Владиславе, не знаєте, наш колишній секретар Ради нацбезпеки і оборони, класик просто сучасної, взагалі актуальної думки, е, політичної, політичної думки, е, висловився про те, як він встановив, перебуваючи на посаді, що світ несправедливий. А ми тут пропонуємо реалізувати в Україні як стратегічний документ, ну принаймні рік тому президент обіцяв, що така доктрина з'явиться, українська доктрина справедливості. Тобто ми живемо в світі і на планеті, де справедливості немає, ми є жертвою збройної агресії, ми є країною з обмеженими ресурсами, але ми справедливість побудуємо. Як це можливо з точки зору дійсності, мені уявити складно. Коли ми говоримо про справедливість, я, ну, от, я не можу сказати про те, що е, є певна якась вибірковість в діяльності суду, так, Міжнародного кримінального суду. У мене немає підстав говорити про те, що вони е, вибірково здійснюють переслідування. Я можу говорити про те, що є обґрунтована, да, підозра чи обґрунтовані підстави для затримання.
Тоді так, давайте факти, факти обґрунтованих підозр щодо надання Путіну ордеру на його арешт стосовно того, що він впровад...
Тоді вони, власне кажучи,
що він розробив це так називаємо С В О, вторгся до сусідньої країни, де ідентифікують масові захороняння і так далі, тому подібне, у Міжнародного кримінального суду ніяких і приблизно таких фактів за два роки війни не назбиралось і немає. Отак от виходить, чи як?
ми, ми з вами, ні, ми з вами, я веду, ну, розумієте, є специфіка. Я говорю як юрист, ви говорите з точки зору, скажімо, публічної презентації інформації. І коли я кажу про те, що ордер на, ордер, ордер, ордер на затри, ордер на затримання, да, Путіна і його арешт стосується безпосередньо дій, під якими стоїть його підпис, це одна історія.
Ні, ну це питання не, не назбиралося?
Підпис – це указ, яким він незаконну процедуру легалізував і дав безпосередньо вказівку.
Так, так.
У вас є безпосередні документи в публічній площині, які вказували на те, що Путін давав вказівки здійснювати незаконні захоронювання, тортури по відношенню до громадян України.
Я, я зрозумів, до чого ви клоните, але, ну, звісно, такого, мабуть, немає.
Ну, тобто, а юрист, юрист, от ось, а ось, ось секунду, секунду, ні, ні, почекайте, є, а ви чули про такі речі, як ексцес виконавця?
Але факт причинно-наслідковий якийсь. Да, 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 да.
Чи безпосередньо відповідальність особи, яка вийшла за межі наданих їх прав і повноважень? Тому ми, коли говоримо про те, що по відношенню до президента виписується ордер, да, то юрист чи прокурор, який його виписує, він повинен бути впевнений, що воно не розсипеться. Ну, бо ще гірший результат – це коли ви виписали, затримали людину, а потім сказали, ви знаєте, а вона в цьому всьому не винувата.
Виходить, Нетаньяху все ж таки підпис поставив під схожим документом.
Виходить, що ми з вами не знаємо, наскільки достовірна новина, яку ми зараз з вами обговорюємо з приводу Нетаньяху, і не знаємо за що, не знаємо за що, бо, можливо, це взагалі завтра вийде інформація про те, що це, власне кажучи, була fake news. Да? І вийде, що ми з вами п'ятнадцять хвилин витратили на те, щоб обговорити Нетаньяху, який не має про-, який не має проблем з точки зору Міжнародного кримінального суду.
Ні, не витратили.
Тому нам треба повідомлення відповідно на сайті Міжнародного кримінального суду, і ми зрозуміємо, про що, власне кажучи, з прив'язкою до Нетаньяху йде мова.
От і все.
У суперечці народжується істина. Не, не витратили, я все ж таки вважаю.
Не завжди.
Хоч, хоча не завжди.
Ні, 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 ні. Я кажу, я, я ж не кажу про те, що ми в, в, в пусту витратили.
А, да, да.
Я кажу про те, що поки у нас немає достовірно підтвердженої інформації з Міжнародного кримінального суду, до цього моменту ця новина може бути недостовірною.
Так.
От і все. Це от про це мова йде. Да? І тоді наші припущення...
Новина Шрьодінгера.
Ну так, да, можливо, можливо.
Можливо, можливо, недостовірна, можливо, і достовірна, поки ми не знаємо. Але ми знаємо факт того, що Нетаньяху її прокоментував, а це вже, я думаю, додає трошки балів до її е, ваги. Е, в будь-якому разі, пане Андрію, як завжди, дуже цікаво було вас послухати.
Дякую вам. Дякую.
Дякую, дякую, що прийшли, і до наступної зустрічі. Спасибі вам.
До зустрічі.
Андрій Вігірінський, політолог, долучався до нас.